Навчаюся на електрика. І, судячи з усього, мене і моїх одногрупників, після того, як ми випустимося, половину нас одразу вб'є струмом, а друга половина залишить без електрики щонайменше половину міста. А ще мій брат навчається в меді. І тих, кого не вб'є одразу струмом, доб'є він або його одногрупники. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пологовий будинок, радісний сонячний ранок, під вікнами групки чоловіків з обов'язковими квітами в руках. Дихають свіжим повітрям, чекають, поки молоді мами прокинуться. Хтось уже свіжим пивком святкує. Медсестра дає добро, починаються крики. «Оленко, я тебе люблю!» «Наталко, покажи! Та не так, передом покажи!» «Катю, на кого схожий?» «Іро, хлопчик чи дівчинка?» Раптом найгучніший крик. «Василю!» Чоловіки затихають і переглядаються. Стоїть позаду них здоровань у спецівці й кричить: «Василю! Рубероїд подавати!» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік розповідає другові: «Я познайомився зі своєю дружиною у дуже незвичний спосіб. Я їхав на мотоциклі, збив її, відвіз до лікарні, відвідував її там. А коли вона одужала, ми одружилися. До чого ти це все? Ех, якби люди знали, які страшні наслідки тягнуть за собою ДТП, вони їздили б набагато обережніше.